Я хочу вам побажати в подальшому дуже багато успіхів, нових досягнень, нових рівнів, на які ви будете їздити і здобувати там перемоги. І так мені по секрету сказали, що у вас дуже класний воротар, який не пропускає голи. Ну, тобі велика обов'язково порада, настанова і побажання. Продовжуй це далі робити і веди команду лише до перемоги. Розвиваєтеся, ви досягаєте своїх успіхів, а для нас це вдвічі приємно, тому що ви їдете і представляєте нашу громаду. І завдяки таким талановитим діткам, як ви, про Новодністровськ дуже де багато чують. Тому готуємось, отримуємо заслужені медалі. Чудово! У вас все продумано, я зрозуміла.
З Новодністровська, є хлопці з Грубна, є з Сокирян, є з Гвіздівців. У нас така гарна збірна. Я хочу подякувати от хлопцям своїм, в першу чергу, за сумлінну працю, за роботу, за тренування. Подякувати хлопцям, які приїжджають на ігри, підтримують нас. Так само кращому воротарю Гріші. Дуже велика твоя заслуга в нашій спільній перемозі. Не тільки всі, знаєш, є, як це прислів'я, воротар півкоманди. Ну, це правда.
Дякую.
Ти цього теж заслужив, друже. Дякую.